Криптанчики, всім привіт! Дивіться, біржа Meks дає 100 доларів на позицію на фьючах. Все, що потрібно зробити, це зареєструватися на біржі Meks. І от бачите, на головній сторінці пише: "Отримайте 100 доларів на вигляді позиції на фьючі". І все, що ви там заробите на фьючах, ви вже можете собі ті кошти забрати. От, я відкрив позицію на Solana і вже в плюсі на 10 доларів. <clears throat> От. І хочу вас зразу попросити, підпишіться на телеграм-канал, там буде десь в коментарях або в шапці профілю. Там викладаю різні промки на різних біржах. Кому цікаво, welcome. Всім профіту.
날.